Запишіть в зошит та вивчіть. Навчіться читати. Bar. Bar. Плитка. Pack. Pack. Пачка. Bottle. Bottle. Пляшка. Jar. Jar. Банка. Bag. Bag. Сумка або пакет. Carton. Carton. Тобто, якби тетрапак. Тетрапак в цьому випадку. Так, наступне. A bar of chocolate. Плитка шоколаду. A jar of jam. Банка варення. A pack of butter. Пачка масла. A bag of flour. Пакет муки. A bottle of water. Water. Пляшка води. A carton of juice. Тетрапак з соком. Тепер вам необхідно в зошитах написати цінники для цих продуктів. Таким чином. A bar of chocolate. Беремо перше. A bar of chocolate. Можете ще написати, як він називається, наприклад, Snickers. Costs коштує 28 hryvnias. 28 гривень. Чи скільки там? Ціну самі придумайте. A pack. Ось сюди. A pack of butter. Підставляємо вже. Pack of butter. Costs. І скільки там воно гривень? 48, мабуть, гривень. Мабуть, гривень. І так по всім оцим товарам.